Росіяни сьогодні зранку влаштували справжнє пекло, почавши крити масованим вогнем місто з 5 ранку. Росіяни намагаються використати масований обстріл і провальну спробу просунутися у бік Херсона, аби посіяти паніку в області.
Цей цілеспрямований удар є нічим іншим, як знущанням з людей.
Тут, конечно, трендабузна у людей. Господи боже, вона стеклопакета без рамы дивиться, Юрьевна. Ты неугомонна женщина. Ей-богу.